Вітаю, друзі! Пропоную вашій увазі розглянути набор, присвячений п'ятдесятиріччю перемоги у Великій Вітчизняній війні. <clears throat> На звороті набору надруковано вірш М. Негоди. Я, з вашого дозволу, його зачитаю. Степом, степом шли у бій солдати, степом, степом даль заволокло. Мати, мати стала коло хати, а кругом в диму село. Степом, степом розгулись гармати, степом, степом клекіт нароста, степом, степом падають солдати, а кругом шумлять жита. Степом, степом поросли берізки, степом, степом сонце розлилось, степом, степом встали обеліски, а кругом розлив колось. Степом, степом людям жито жати, степом, степом даль махне крилом. Мати, мати жде свого солдата, а солдат спить вічним сном. Так, друзі, ось такий колекційний набор було випущено в дев'яносто п'ятому році, присвячений п'ятдесят років перемоги у Великій Вітчизняній війні тисяча дев'ятсот сорок перший — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий років. Так, до, до набору йшли ось такі сертифікати. Так, що воно не фокусується? Ось такі сертифікати. Сертифікат колекційного набору ювілейних монет України. Цей колекційний набір випущено на честь п'ятдесятиріччя перемоги у Великій Вітчизняній війні сорок першого — сорок п'ятих років. До набору входять п'ять монет номіналом двісті тисяч карбованців кожна. Його назви монет: Перемога у Великій Вітчизняній війні сорок один сорок п'ять, Місто-герой Київ, Одеса, Севастополь, Керч. Монети є дійсним платіжним засобом України. Метал – мідно-нікелевий сплав, діаметр тридцять три міліметри, якість Proof Like, тираж набору двадцять тисяч штук, хоча тираж кожної монети різний. Рік випуску дев'яносто п'ятий. Тираж монет, е, значить, з Керчі починаємо. Тираж монети Керч п'ятдесят тисяч штук, здається, хвилиночку. Так, п'ятдесят тисяч, Севастополь і Одеса сімдесят п'ять тисяч штук, і, ну, і одної мон-, чисто монети тираж. Е, місто Герой Київ сто тисяч штук, і перемога, оця, о, загальна монета, перемога в Великій Вітчизняній війні, е, двісті п'ятдесят тисяч штук монет, тираж. Е, сертифікат українською та англійською мовами.
Цікаво ще те, друзі, що на самому наборі теж, теж зазначена інформація, така начебто як сертифікат. Ось, бачите, зі зворотнього боку, українською, англійською мовами. І мені цікаво було побачити, що тут ще вказано товщина монети. Бачите, дві цілих три десятих міліметра. Більше я ніде не зустрічав, щоб в описі монет товщину вказували. Діаметр пишуть, там, діаметр, вага, все. Це, мабуть, один раз вказували, коли тут ще була зазначена товщина монети. Ось, на самому, бачите, на самому наборі теж е, цей надрукований сертифікат. Віктор Андрійович Ющенко підписував, тоді був головою правління Національного банку України. Наш президент, який він там у нас? Кравчук, Кучма, Янукович, Ющенко. Четвертий. Четвертий, я щось вже запутався, який він там був. Так. Переходимо до розгляду монети. Так, так, так. Тут теж всередині наведена довідкова інформація з приводу того, чому, кому присвячений набор. Пропоную її зачитати. п'ятдесят років минуло з того дня, як відгриміл, як, як відгриміли останні залпи Великої Вітчизняної війни сорок перших — сорок п'ятих років. Людство перегорнуло одну з найкривавіших і найжорстокіших сторінок у своїй історії. Гірку чашу болю і страждань довелося сповна випити і українському народові. З перших днів війни Україна стала ареною запеклих боїв. Незважаючи на героїчний опір, на кінець літа тисяча дев'ятсот сорок другого року вся її територія була окупована ворогом. Але Україна не скорилася. Майже два роки з грудня тисяча дев'ятсот сорок другого року до кінця жовтня сорок четвертого року тривала битва за звільнення України. За цей час тисячу дев'яносто вісім частинам і з'єднанням, які відзначилися у боях, були присвоєні почесні найменування українських міст. А чотири міста – Київ, Одеса, Севастополь і Керч – були удостоєні почесного звання «Місто-герой». Великою ціною дісталася нам перемога. Понад сім мільйонів своїх синів і дочок втратила Україна в тій війні. І хоча минуло півстоліття, На момент дев'яносто п'ятого року пам'ять про подвиг народу назавжди залишиться жити в серцях вдячних нащадків. Віддаючи данину глибокої шани безмежному подвигу народу, Національний банк України випустив в обіг серію ювілейних монет «Перемога у Великій Вітчизняній війні сорок першого — сорок п'ятого року», міста Герої Київ, Одеса, Севастополь, Керч. Ось така інформація. Така ж інформація наведена англійською мовою. Так, це ми вже дивились тут, да? Так, потім перейдемо, трішки розглянемо монети. Значить, друзі, аверси монети в них, у них однакові. Так, фокус є. В центрі, в центрі монети зображено малий державний герб України, тризуб. Давайте ближче, мабуть, спробую. О, ось так. Дивіться, як гарно видно. Малий державний герб України, тризуб, який прикрашений з лівого та правого боку гіллям калини з листками та гронами калин. Це все обрамлено намистоподібним орнаментом. І написи зверху дев'яносто п'ятий, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, півколом Національний банк України, вгорі, внизу двісті тисяч карбованців. Написи там он ромбами роз'єднані. Ось такі монети. Вкладені на карта бойових дій України. На картоні надрукована. Так, тепер реверси монет. Ну, реверси монет центральними фігурами кожної монети є обеліски пам'яті захисникам України років Великої Вітчизняної війни, або як її зараз називають Другої світової війни. Так, значить, давайте зачитаю з опису деякий обеліск, як він, як він називається. Так. Почнемо з міста Героя Керчі. Де наша Керч? Праворуч зверху. Так. Ось наша Керч. Ось наша Керч. Так, і у нас тут на реверсі монети в центрі зображено обеліск слави на вершині гори Мітрідат, споруджений на честь подвигу воїнів окремої приморської армії, моряків Чорноморського флоту і Азовської військової флотилії, жителів міста, які загинули в боях за визволення Криму від німецько-фашистських загарбників. Так, далі в нас піде місто-герой Севастополь.
Так, ось наш Севастополь. Ловимо фокус. Так, фокус нормально. Так, значить, на Севастополі. У центрі зображено зображення обеліска міста-герою Севастополю, спорудженого на високому березі Північної бухти на честь подвигу воїнів окремої приморської армії, моряків-чорноморців, народних ополченців, винищувального і курсантського батальйонів, які протягом двохсот п'ятдесяти днів з листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року по липень тисяча дев'ятсот сорок другого року героїчно захищали місто від німецько-фашистських загарбників. Так, далі в нас місто-герой Одеса. Ось вона. Центральна, центральне зображення реверсу монети. Так, фокус наче і добрий. Так, значить, в центрі зображено пам'ятник невідомому матросу, споруджений в Центральному парку культури та відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка на честь загиблих воїнів окремої приморської армії, моряків Чорноморського флоту Одеської дивізії народного ополчення, які протягом сімдесяти трьох днів в серпні-жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року захищали Одесу від регулярних військ гітлерівської Німеччини та її союзників. Так, і далі столиця наша, місто-герой Київ. Так, Київ. Значить, Київ, Київ. В центрі на фоні Дніпра лівобережної частини міста зображено головний фрагмент меморіального кор-, меморіального комплексу Парк Вічної Слави. Обеліск слави на могилі невідомого солдата. Прилегла до нього частина алеї загиблих героїв з могилами захисників та визволителів Києва. Так, є і центральна монета. Перемога у Великій Вітчизняній війні. Так, ловимо фокус. Ось так. Мабуть, добре. Так, значить, в центрі розміщено зображення ансамблю Софіївського майдану в Києві, собор Святої Софії Київської та пам'ятник Богдану Хмельницькому. На передньому плані, праворуч на фоні собору, постать молодої жінки з квітами в українському національному вбранні, символ молодої незалежної України, яка схиляє голову перед вічним вогнем народної пам'яті за полеглими у Великій Вітчизняній війні. Ось такий, друзі, набір. Він був, здається, першим в роки незалежної України.
І це були вже, здається, одні з перших монет. Ну, зараз, хвилиночку. Богдан Хмельницький коли вийшов? Сьомого місяця. Ну так, да, перемога у Великій Вітчизняній війні була перша монета, ювілейна монета, випущена в, в роки Незалежної України. Вона була випущена, де вона, перемога? сьомого травня дев'яносто п'ятого року, потім Київ двадцять третього восьмого, потім Одеса двадцять третього восьмого. А, двадцять третього восьмого вони всі були випущені, що я дивлюсь. Всі оці чотири монетки були випущені двадцять третього серпня. А перемога перша була сьомого п'ятого. Так що, друзі, такий чудовий набір ювілейних монет, присвячених перемозі у Великій Вітчизняній війні, ювілею, п'ятдесятим роковинам. Отак. Хто має, молодці, в кого немає, бажаю, щоб мали такий чудовий набір. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.